Тисячоліттями щоранку та щовечора єврейський народ молився цими відомими словами, щоб висловити свою відданість Богу. Вони називаються «Шма». Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Ми розглянемо слово «душа». Іврит використовує слово «нефеш». Воно зустрічається в Старому Завіті понад сімсот разів. Загальноприйнятий переклад цього слова «душа», і це трохи невдалий переклад. Ось чому. Слово «душа» прийшло до нас із багажем давньогрецької філософії. Ідея полягає у тому, що душа – це не фізична, безсмертна сутність людини, яка міститься в її тілі і покидає його після смерті. Така думка схожа на ідею «привид в машині». Це поняття є абсолютно чужим для Біблії і зовсім не те, що означає «нефеш» в біблійному івриті. Основне значення слова «нефеш» – це горло. Як, наприклад, коли ізраїльтяни блукали пустелею, вони були голодні та спраглі, і вони зверталися до Бога. Ми згадуємо, що їли в Єгипті даремно огірки й дині, а тепер нефеш наш в'яне, в оригіналі сохне. Або коли Йосипа забрали в рабство до Єгипту, його нефеш був закутий в залізо. Але нефеш означає не лише горло. Оскільки все ваше життя і тіло залежать від того, що входить і виходить з вашого горла, нефеш також може використовуватися для позначення цілої людини. Як от в книзі «Буття» в родині Якова було тридцять три нефеша, тобто тридцять три людини. У Торі вбивцю називають нефеш-убивцею, а викрадача людей – нефеш-злодієм. На перших сторінках Біблії і люди, і тварини називаються живим нефешем. І якщо дихання життя покинуло людину чи тварину, нефеш залишається. Він просто називається мертвим нефешем, тобто трупом. Отже, в Біблії люди не мають нефеша. Радше вони є нефешем, живою, з диханням, фізичною істотою. Це може вас здивувати, адже більшість людей вважають, що Біблія говорить про те, що душа – це те, що живе окремо від тіла після смерті. І хоча у біблійних авторів є концепція щодо людей, які існують після смерті і чекають на Воскресіння, вони рідко говорять про це. І коли вони це роблять, вони не використовують слово «нефеш». Отже, хоча нефеш часто перекладається як «душа», це єврейське слово насправді означає всю людину як живий фізичний організм. Власне, саме тому біблійні персонажі часто використовують це слово, коли говорять про себе, і воно перекладається як «я» або «мене». Як і в Псалмі сто дев'ятнадцятому в деяких перекладах читаємо «Ти відроди мене, щоб я тобі хвалу співав». На івриті поет буквально говорить «Нехай живе мій нефеш, щоб він прославляв тебе».
Використовуючи нефеш, поет підкреслює, що все їхнє єство, їхнє життя та їхнє тіло приносять подяку Богові. У пісні над піснями молода жінка постійно називає свого коханця «кого покохав нефеш мій». І, звичайно, любов – це не просто інтелектуальний досвід, це емоція, яка активізує все ваше тіло, весь ваш нефеш. Це допомагає нам зрозуміти геніальність інших біблійних поетів, які могли поєднувати кілька значень нефеш в одному місці. Наприклад, у Псалмі сорок другому ми читаємо: «Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, нефеш мій». Нефеш мій спрагнений Бога, Бога живого. Так, на фізичному рівні ваше горло може бути спраглим, як в оленя, але потім ця фізична спрага може стати метафорою того, як все ваше фізичне єство прагне пізнати свого Творця і бути пізнаним ним. Що повертає нас назад до Шма. Любити Бога всім своїм нефешом означає присвятити все ваше фізичне існування своєму Творцеві, тому, хто дав нам ці дивовижні тіла. Йдеться про те, щоб віддати все ваше єство з усіма його можливостями та обмеженнями у прагненні любити Бога та ближнього свого як самого себе. І це слово «душа» на івриті.